Про те, ким був передусім для українців Хорхе Маріо Бергольйо або ж Папа Римський Франциск, будемо говорити далі. З нами на дистанційному зв'язку Андрій Ковальов, кандидат політичних наук, релігієзнавець, майор Збройних сил України. Пане Андрію, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава! Христос воскрес, Вікторе!
Воістину воскрес! Перш за все, таке дуже широке запитання. Як би ви оцінили діяльність та позицію Папи Римського щодо нашої російсько-української війни? Адже, мабуть, це ставлення і визначає людину для українців в першу чергу.
Вікторе, широке питання, тому що, з одного боку, як визначити понтифікат Папи Римського Франциска? В більшості експерти і католицькі оглядачі називають цей понтифікат неуспішним, тому що Папа Римський Франциск залишив Римо-католицьку церкву з великою кількістю невирішених і, можна навіть сказати, таких питань, які розколюють церкву із середини. Проблема в тому, що ще після Другого Ватиканського собору 1962 року у Римо-католицькій церкві викристалізувалися фактично <clears throat> дві фракції – консервативна і ліберальна. Так ось Папа Римський Франциск належав все-таки до ліберальної фракції, навіть до її лівого крила. Проблема в тому, що Папа Римський з юності захоплювався комуністичними ідеями. Проблема в тому, що от в юності Папи Римського це якраз час розквіту комуністичних ідей у Південній Америці, в Аргентині, в Болівії, на Кубі, у Бразилії.
Аргентині.
І даруйте, друзі, хто фінансував південноамериканських комуністів у той час? Зрозуміло, що це був Совєтський Союз і КГБ, і багато з оглядачів, багато з релігієзнавців якраз виводять ось цю пієтет Франциска щодо Росії з його, так би мовити, юнацьких захоплень комуністичними ідеями. Ну і ще одне. В той час комуністи у Південній Америці не заперечували Бога, не боролися з Богом, як це, наприклад, робили марксисти чи леніністи, чи скажімо, там прихильники Мао Цзедуна у Китаї. Ні, цілком Римо-католицька церква впліталася у вчення південноамериканських католиків, і там виник феномен фактично християнського комунізму, який поділяв Папа Франциск. Звідси і його така любов до скромності і проголошення скромності. Бо, в принципі, ось це ліберальне крило, коли воно перемогло у 60-ті роки у Римо-католицькій церкві, воно і сприяло проведенню Другого Ватиканського собору, який, в принципі, і взяв курс на відмову від усього розкішного, наприклад, у Римо-католицькій церкві, відмову від багатьох традицій, спрощення богослужінь. Навіть скажімо так, спрощення чину похорону понтифіка. І папа Франциск, все одно залишаючись вірним своїй традиції, у своєму заповіті, навіть цей спрощений чин похорону теж намагався спростити. Тому, говорячи про нього як про понтифіка, так, він однозначно залишає Римо-католицьку церкву у певній кризі з багатьма відповідями багатьма питаннями без відповіді. Ну і що найголовніше, з дуже гострою боротьбою між ліберальним крилом і консервативним крилом. Тому що консервативне крило говорить, що вони повинні прийти до влади, щоб виправити помилки папи Франциска. І тому нас з вами чекає, ну, не те, що чекає, а вже триває дуже цікава підкилимна боротьба цих двох фракцій, яка розпочалася ще, коли лише з'явилися чутки про хворобу Папи Римського, тому що, знаєте, так мовити, в середовищі кардиналів був своєрідний фальшстарт. Вони поховали Папу Римського набагато раніше, що коли тільки його госпіталізували до лікарні і вже готувалися до виборів, і вже з'явилися перші претенденти. Говорячи про відносини Папи Римського і України, це окремо велике питання. Папа Римський Франциск, потрібно пояснити нашим глядачам і слухачам, що Папа Римський – це не лише глава Римо-католицької церкви, це також і глава держави. Тому все, що говорив Папа Римський, він говорив в інтересах держави Ватикан. Для держави Ватикан пріоритетними є ті держави, де в більшості своїй домінують римо-католики. Через те, що римо-католики не домінують в Україні, навіть не домінують греко-католики, для Папи Франциска Україна не була пріоритетом. В силу, наприклад, на відміну від папи Йоанна Павла II, який був поляком, і сам пієтет, навіть коріння, тому що його матір мала українське коріння, все-таки залишав пієтет папи Йоанна Павла II до України. У папи Франциска нічого подібного не було. Скільки б не говорили про те, що на нього мав вплив його вчитель, греко-католицький священик з Аргентини, але папа не мав такої пієтету. І як тільки він прийшов до влади у 2013 році, він дав наказ державному секретаріату розпочати переговори з Російською православною церквою і з російським МЗС. Дуже довго папа хотів зустрітися з патріархом Кирилом і з Путіним. Путін відмовив йому у цій зустрічі, так само, як і Путін відмовився запрошувати папу до Москви. І тому 3 роки відділ внешньоцерковних зв'язків Російської православної церкви домовлявся з державним секретаріатом Ватикану про нейтральну територію на планеті Земля.
де могли би зустрітися Папа Франциск і патріарх Кирил. До речі, розглядався Казахстан як такий варіант нейтральної території, але, наскільки відомо, все-таки російська сторона не підтримала ідею Казахстану, тому що Кирил вважає Казахстан своєю канонічною територією. Тому така зустріч відбулася у 2016 році у Гавані на Кубі. І, до речі, влада Куби готувала прямо палаци для зустрічі Кирила і Франциска. А зустріч відбулася у Гаванському аеропорту, де відбулася їхня зустріч, узгодження, останнє узгодження спільних заяв і підписання сумнозвісної для України Гаванської декларації, абсолютно антиукраїнського документу спільного бачення Папи Франциска і патріарха Кирила на ситуацію у світі.
Ну, пізніше, напевно, що і це спільне бачення відбувалося на численних заяви Папи Римського про необхідність підняти білий прапор, про кузенів українців та росіян, про таку собі хресну дорогу за участі представниць двох народів.
Прямо я не
Тобто це такі абсолютно російські наративи про, так би мовити, братні народи, які Папа Римський постійно говорив.
інтересно, знаєте, що найдивніше, я хотів би зазначити, я про це постійно нагадую і закликаю усіх наших глядачів відкрити Гаванську декларацію, якому вже, це був 16-й рік, 2 роки тривала російська агресія. Жодного слова про окупацію Криму, жодного слова про окупацію Донбасу. Натомість якісь незрозумілі слова про якийсь внутрішній братовбивчий конфлікт на території України. І це підписав Папа Франциск. Наступне, Папа Франциск образив мільйони українських греко-католиків, тому що у цій заяві Папа Франциск називає українських греко-католиків невдалим експериментом. Зрозуміло, що подібна позиція була нав'язана Російською православною церквою, але Папа Франциск це підписав. І подібними заявами, подібними підписаннями, це те, про що я говорив. Папа породжував розколи, папа породжував незгоди всередині Римо-католицької церкви. Зокрема, через його отаке ставлення до війни в Україні. Ну, от, скажімо, всі ми знаємо про те, що минулого року папа надав кардинальське звання, це не сан, це саме звання, громадянство Ватикану греко-католицькому єпископу і родом із Тернопільщини, який зараз служить у Австралії, це владика Миколай Бичок. Так ось, всередині Ватикану говорили, що це, знаєте, своєрідний тролінг. Це зроблено для того, щоб з одного боку відзначити владику Миколая, само собою, але в той самий час покарати предстоятеля Української греко-католицької церкви Святослава Шевчука, нібито за занадто самостійну позицію, за те, що він не узгоджує свої заяви із папою в частині, скажімо, російсько-українського конфлікту. Саме тому, що він намагається папу переконати у російській агресії, що не потрібно з Росією ні про що домовлятися. Тому що, подивіться, попередні очільники греко-католицької церкви і Це і Любомир Гузар, і Іван Мирослав Любачівський, і Йосип Сліпий, вони були кардиналами.
Так.
Це була негласна домовленість після запровадження Берестейської унії, що предстоятель Української греко-католицької церкви стає кардиналом. І ось фактично Папа Франциск порушив цю традицію, знову ж таки, знаєте, ну фактично це така спроба теж, знаєте, породження певного конфлікту із українськими греко-католиками. І таких конфліктів папа робив дуже багато, саме тому зараз настільки активізувалося консервативне крило кардиналів, які нібито хочуть прийти, щоб виправити всі ті проблеми, які Франциск народив.
Пане Андрію, от власне і поговоримо, що далі. Ми вже бачимо, що відбувається бурхливе обговорення ймовірних наступників Папи Римського Франциска. Серед них, ну, достатньо умовно на виборах папи буде брати участь і український кардинал, ви його вже згадали, Миколай Бичок. Чи має шанси Україна мати свого папу, якщо не зараз, то десь в майбутньому?
Вікторе, і цілком імовірно, але це точно буде не єпископ греко-католик, тому що все-таки, знаєте, така негласна солідарність римо-католицьких єпископів, кардиналів полягає у тому, щоб вибрати все-таки чистого римо-католика, а не представника східних церков. Це не йдеться лише про українську греко-католицьку церкву, є і інші греко-католицькі церкви, наприклад, Антіохійська греко-католицька церква, тобто ті православні ієрархи, які свого часу долучилися до Римо-католицької церкви і визнали провідничу роль, зверхність Папи Римського. Тому, скоріш за все, це все-таки буде кардинал римо-католик. Найбільше шансів, на мою думку, зараз є у кардинала П'єтро Пароліна, який є державним секретарем Ватикану. Я, будучи радником голови Верховної Ради Андрія Парубія, зустрічався, був на зустрічі присутній з кардиналом П'єтро Пароліном, і тоді, в принципі, я переконався у, знаєте, це не можна сказати проросійська позиція чи антиукраїнська позиція. Ні, це позиція державного інтересу держави Ватикан, що якраз кардинал П'єтро Паролін сповідує, він і є співавтором усіх тих заяв, які робив папа Франциск. Тому що держсекретар – це друга людина у державній ієрархії Ватикану. Це фактично і прем'єр-міністр, і міністр закордонних справ в одному обличчі. Тому, якщо кардинал П'єтро Паролін прийде до влади, стане наступним понтифіком, то, скоріш за все, у частині зовнішньої політики Ватикану, як мінімум у цій частині, він продовжить справу папи Франциска. В той самий час є кілька таких найбільш ймовірних претендентів. Також це представник кардинал із Гани. Він якраз представляє консервативне крило, хоч є темношкірим, тобто кардиналом, і, очевидно, у нього є всі шанси стати першим папою африканцем. Так само є представник Філіппін, кардинал з Філіппін, у нього є всі шанси стати першим папою з Азії. І він якраз представляє помірковане крило, я б навіть сказав би, він активний продовжувач політики папи Франциска, такий дуже, дуже активний і довірений його кардинал, якому папа, до речі, дуже довіряв і дуже допомагав по життю, так би мовити. І от такі, в принципі, основні претенденти на папський престол, яких можемо побачити. Також є кардинал з Угорщини. На превеликий жаль, тут мусимо констатувати, що це якраз той кардинал, який не співчуває Україні і займає дещо антиукраїнські позиції. Ось такі основні претенденти, про яких можемо зараз говорити.
Пане Андрію, ну, це насправді такий вичерпний екскурс в оці достатньо заплутані і такі інтригуючі шляхи. І на саме завершення нашої розмови я хочу згадати про одну дуже таку чутливу історію. Про неї пише видання LB.ua. Вони пишуть про те, що на другому році повномасштабного вторгнення до папи завітала група молоді з України. Вони розповідали Францискові про трагедію, про страждання та про лиха, яких зазнали під час російського вторгнення. Папа уважно слухав, цілував український прапор, молився разом із гостями, а наприкінці просив пробачити його за те, що він не зміг зробити більшого для України. Але ось я, в тому числі, слухаючи ваші відповіді, вашу розповідь про інтереси Ватикану в першу чергу, а чи варто взагалі очікувати, що Папа Римський, ким би він не був, кого б не обрали, мав би робити щось для України більше, аніж, ну, от як для якоїсь країни? Чи варто очікувати від новообраного Папи Римського чогось більшого для України? Чи може він щось зробити?
Вікторе, по-перше, знаєте, з одного боку, Україна не входить в те коло пріоритетів зовнішньої політики Ватикану, тому що у нас не домінуюча римо-католицька релігія, про що я вже казав. З другого боку, це, на превеликий жаль, вирок українській дипломатії при Святому Престолі, тому що багато десятків років фактично Україна програвала дипломатичну боротьбу за увагу Ватикану. На превеликий жаль, у 2016 році, коли, до речі, послом України в Ватикані була Тетяна Єжевська, це була величезна дипломатичний програш, дипломатична помилка, тому що пані Єжевська навіть не знала про підготовку Гаванської декларації, хоч вона готувалася 3 роки, і вона весь час була впевнена, що Ватикан є великим другом України, і той самий кардинал П'єтро Паролін теж є великим другом України. Направду, нічого подібного не було. Тому те, що зараз відбувається, це наслідок 25, майже 30 років дипломатичного програшу України у спілкуванні з Ватиканом. Знаєте, свого часу, здається, Молотов, будучи міністром закордонних справ Совєтського Союзу, сказав Сталіну, що Папа Римський такого рішення не підтримує. На що Сталін відповів Молотову дуже відому енциклопедичну фразу.
А скільки у Папи Римського є танкових дивізій? Так.
Та скільки танкових дивізій у Папи Римського? Папі Римському не треба мати танкові дивізії. У нього є понад мільярд вірян римокатоликів у всьому світі. І це його колосальний вплив на світову ситуацію, на світову політику. Знаєте, критикуючи Франциска, потрібно відзначити, що насправді Франциск був дуже важливим посередником і переговорником між Російською Федерацією і Україною.
Угу.
Зокрема, через Франциска вдалося реалізувати ряд дуже важливих обмінів. Наприклад, обмін, про який публічно мало хто говорить, я про нього багато говорю, тому що це сфера моїх зацікавлень наукових інтересів. Це обмін російського агента, військовополоненого Іоаннафана Єлецьких, митрополіта Тульчинського Російської православної церкви, який написав заяву з того, що він хоче, щоб його обміняли як військовополоненого на українських воїнів. І ось уявіть собі, на одного Іоаннафана Єлецького вдалося поміняти і повернути додому 100 українських військовослужбовців. Як на мене, це чудовий результат. І от якраз двигуном цих переговорів, посередником у цих переговорах був Папа Франциск, і саме через Ватикан відбувався обмін і повернення Іоаннафана Єлецьких на територію Російської Федерації, бо він, нагадаю, і громадянин Російської Федерації, і етнічно він уродженець Російської Федерації.
Так. Угу.
Тому людина повернулася до себе додому. Зокрема, це дає нам відповідь у тому, що серед єпископів Московського патріархату в Україні дуже великий обмінний фонд і дуже великий шанс повернути багато наших воїнів. Зокрема, Москву надзвичайно цікавить митрополит і намісник Святогорської лаври Арсеній, який є ключовим свідком у справі збиття MH17. Він також є ключовим свідком у справі початку російської агресії у 2014 році. Саме він надавав прихисток розвідгрупі ФСБ під управлінням Гіркіна Стрілкова.
Угу.
Я переконаний, що за такого митрополита Москва ладна буде дати і 200, і 300 українських воїнів. Тому в цій ситуації Україна мала би розглядати Ватикан, зокрема, як і важливий майданчик посередництва у, скажімо, переговорах з Російською Федерацією, або як мінімум для переговорів щодо обмінів, військових обмінів і повернення наших українських громадян, наших воїнів, наших захисників і захисниць, наших з вами і посестер додому.
Ну, зрештою, говорять, що Папа Римський брав участь також і в поверненні українських дітей з Росії, викрадених Росією. Андрій Ковальов, кандидат політичних наук, релігієзнавець, офіцер Збройних сил України. Пане Андрію, дякую за цю розмову. Дякую, що знайшли час доєднатися до нашої розмови.
Дякую за запрошення.